Здається, молода? Але ж який фундамент? Століттями історія впліталася вінком і вишивала мовою і культурою орнамент, який з прадавнім родом нашим став містком. Сміливий дух ще звідти передався. Усі навали вистояла ти, який би ворог тут не закрадався, ти вміла вистояти і перемогти. Ти відродилася і під крилом горнула усіх, хто вірив в суверенітет. В цілому світі раптом всі збагнули, який ти заслужила пієтет. Бо всі почули горде «Україна!» У винаходах, олімпійських п'єдесталах, бо зрозуміли, що незламна ти і вільна, і глибока у своїх потенціалах. Випробування гарт твій шліфували, помилки стали досвідом міцним, і коли вкотре на тебе напали, твій опір був нечувано стійким. Бо ти – це люди, вільні українці, які пліч-опліч створюють майбутнє, які в біді не кинуть наодинці, в яких не можу у крові відсутнє, бо ти із Богом, ти благословенна, і тільки перед Ним ти на колінах, коли в молитві в ревній і щоденній ти повстаєш навіть у руїнах. Тому із вірою вперед, рішуча в строю, земле родюча, пісне солов'їна, твори історію, пишаємо з тобою. З Днем Незалежності, рідна Україно!